Доброго дня. І було таке питання в коментарях, чи можна обрізати абрикос на даний час. Сьогодні 27 березня, і бруньки вже на ранніх сортах абрикоса вже мають розовий бутон, а на пізніх сортах ще просто красна така набухша квіткова брунька. Я вам так скажу, звісно, можна, ніяких питань нема для дерева, це ну, ніяк воно особо не впливає. Але чому ми ріжемо по сплячій бруньки? Тому що, по-перше, ось о, гілочка, да? Бачите, яка вона длинна. І кожну бруньку дереву треба снабжати соком. Да? Кожну. Якщо ми плануємо її обрізати десь, ну от в цьому місці, да, обрізати, то навіщо давати дереву витрачати сили на оці бруньки? Тому ми обрізаємо по сплячій бруньки, коли брунька ще спить, коли ще дерево свої сили не витрачало. А так як ви знаєте, що абрикос квітне дуже-дуже рясно, да, і дуже-дуже багато в нього квітів, особливо на периферії, те, що ми все одно обрізаємо. Тому ми не чекаємо, поки дерево почне акумулювати сок і рухати його по всім гілкам, і снабжати оці крайні бруньки соком. Тому ми обрізаємо по сплячій бруньки. Ось, обрізали, все. Наше дерево переключається тільки на ці бруньки, які у нас будуть плодоносити, з яких получаться у нас абрикоси. А інше ми обрізали. Нічого страшного, якщо ви обріжете його на даний час. Взагалі рекомендують садівники именно абрикос обрізати всередині березня. Тобто яблуню, там, грушу і все остальні такі плодові дерева ми обрізаємо в лютому місяці. Да? Абрикос ми обрізаємо всередині березня. Чому так? Бо при обрізці сокорух трошечки прискорюється. Да? Ну, деревина хоче залікувати себе, да? І рух прискорюється, тому прискорюється і розвиток бруньок. А нам не потрібно ранній розвиток бруньок, тому ми обрізаємо десь всередині березня. Навіть именно лично я персик обрізаю вообще по квітам, коли вже брунька розкрилась. Тоді я бачу, які мені потрібно обрізати, бо по персику, ну, по крайней мере, може хтось і бачить, а я не сильно бачу, де квіткова брунька, а де ростова брунька. А коли вона вже розквітла, я вже дійсно бачу, де у мене квіточки, оставляю там 4-5 квіточок і потім тільки обрізаю, а остальне удаляю. Тому ніяких проблем в тому, що ви будете обрізати на даний час, немає. Єдине, що я вам сказав, просто ми не даємо лишніх сил витрачати дереву, коли обрізаємо по сплячій бруньки. Ми обрізаємо лишню частину, яку вона снабжать уже соком не буде, а буде всі свої сили віддавати брунькам, з яких появляться абрикоси. Ну от, якось так.